Попрошу вас поставити, якщо можна, там фотографії по скверу. Вони були зроблені, <clears throat> ці фотографії були зроблені 2 місяці тому назад. Значить, не з нашої ініціативи було зорганізовано дві незалежні групи, які займалися цим сквером. Я буду говорити, ви так час від часу через 2-3 секунди ставте фотографію, щоб було зрозуміло. Значить, якісь питання? Значить, з учасниками лісотехнічного університету, з учасниками ботанічного саду, спеціалістами робилося дослідження по кожному дереву. Ви бачите стан тих дерев приблизно із зараз існуючих там 160 дерев, не враховуючи те, що попадає під дорогу, тому що під дорогу там попадає менше дерев, більше кущових насаджень. Значить, зараз 34 дерева в цьому парку, зелені насадження, вони визнані як такими, що загрожують падінню. Ви бачите ще раз на екрані, в якому вони стані. Значить, сухі, поломані, багато які вже просто звисають, невідомо, коли вони можуть впасти. І тому, коли ми приступили до розробки цього комплексу, всієї площі, без сумніву, що ми підійшли до того скверу, щоб зрозуміти, а що робити з ним далі. Якщо таку кількість дерев нам сьогодні викорчувати, я так скажу правильно, не викорчувати, а просто зрізати і залишити там 40 пнів в тому сквері, то вже не зрозуміло, що це за зелене насадження і що в ньому можна буде робити. Тим паче, що ви зараз побачите, в якому стані водовідвідні лотки, в якому стані лавки, в якому стані освітлення. Ну це, я не знаю, на кому висів баланс цього скверу, але він потребує дуже ретельної її реконструкції. Можливо, я також схильний до того, що цей сквер був запроєктований Арнольдом Ерліхом, ну, але на сьогоднішній день ми хотіли знайти матеріали і в Лісотехнічному інституті, і в інших установах, які займаються і досліджують львівські парки. Ми не знайшли тих підтверджень. Є тільки згадки про те, що це можливо. Займався тут цей архітектор, тим садівник, тим проектом. Ну, на жаль, це вже відстояло майже 100 років. Ви бачите, в якому стані цей сквер. І тому комплексна реконструкція просто була необхідна. Тепер друге питання. Якщо ми не будемо залишати 40 пнів, то що з ними робити? Якщо ми їх вирвемо з коріннями, а це треба буде робити, то цього скверу так чи інакше не буде. Його в будь-якому випадку треба буде знову робити комплексну реконструкцію.
Ну, таким чином, це основні аспекти, чому було прийняті такі авторські рішення. Повірте мені, я говорю від себе, як автора і співавтора ще архітектора Федика, це було непросте рішення, але це рішення пов'язує з подальшим нашим урбаністичним розвитком міста. Це просто нагода на цій території краще впорядкувати територію. В результаті цього впорядкування ми отримуємо більший сквер по території, який він був, ми отримуємо більше зелених насаджень, ми будемо мати кращий зв'язок цього скверу із митрополичими садами, які планується на перспективу відкрити з парком Івана Франка через пішохідний перехід. Тобто ми в цьому плані отримуємо просто унікальну можливість зараз зробити ще одну в центрі міста, мабуть, одну з найбільших рекреаційних територій. Ну і крім того, хто хоча б раз заходив в цей сквер, бачить не тільки в якому тому стані, але й малі архітектурні форми. Деколи страшно по ньому йти, бо треба навіть ганчірку потім з собою брати, щоб витирати всі мешти, він перетворений просто в якийсь собачний відстойник там загальноміський. У нас є сподівання, що роблячи цей сквер, можливо, ті, хто будуть вигулювати там псів, або ті, хто буде там мати відношення до цих територій, якось з іншим відношенням будуть відноситися до цієї території. Дякую, що так просто загально.
Дякую. Дякую.